На четвертий рік вторгнення Росія продовжує свою звичну тактику – не рахувати людей та ігнорувати втрати. І дарма, адже число втрат таке гарне та урочисте, що Кремль міг би зробити на честь нього чергове трупоїдське свято з лозунгами «Можем повторити». Генштаб зе ес у оцінює загальні втрати противника вбитими і пораненими у понад мільйон військових. Ці дані співпадають з підрахунками Пентагону, який ще в грудні дві тисячі двадцять четвертого оцінював втрати росіян щонайменше в сімсот тисяч людей. Навіть якщо брати дані з незалежних журналістських джерел, які використовують геть інші методи підрахунку, то вони є не менш вражаючими. Наприклад, журналісти бі бі сі і Медіазони рахують тільки смерті, які мають окремі підтвердження. За такою методикою вони нарахували сто десять тисяч загиблих. А якщо рахувати кількість відкритих справ про спадок, то число загиблих окупантів зростає до ста шістдесяти п'яти тисяч. Це лише підтверджені загиблі, без зниклих безвісти, колаборантів з окупованих територій та тих, хто не потрапив у жоден реєстр. Тобто найбільш консервативна оцінка мінімального рівня втрат. На думку журналістів бі бі сі, реальні втрати можуть наближатися до двохсот тридцяти п'яти тисяч загиблих. Для усвідомлення, наскільки це багато, угрупування росіян на початку повномасштабного вторгнення налічувало близько двохсот тисяч осіб. Україна не може дозволити собі такі втрати, тому що ми не нація людожерів і маємо здоровий глузд. Але втрати є, вони значні та будуть завжди викликати нестерпний біль. Українська влада довго не озвучувала офіційні цифри втрат із міркувань безпеки і з поваги. Лише після другої річниці повномасштабного вторгнення президент Зеленський почав публічно говорити про наші втрати. За останніми даними від нього, які він озвучував в інтерв'ю для ен бі сі News в лютому дві тисячі двадцять п'ятого, у нас сорок шість тисяч загиблих, триста вісімдесят тисяч поранених і десятки тисяч зниклих безвісти. Схожу оцінку втрат дав у березні Валерій Залужний – до п'ятдесяти тисяч загиблих і понад триста тисяч поранених. Таке співвідношення втрат дозволяє утримувати фронт попри те, що ворог значно переважає у ресурсах. Але це слабо втішає, адже наша країна платить величезну ціну. Для отримання переваги та зупинки росіян Україна має хоча б не збавляти темпи ураження ворога, а краще збільшувати їх. У таких умовах критично важливими стають резерви Росії для підтримання інтенсивності штурмів, Україні для відновлення сил і нанесенню ворогу максимальної шкоди.